Художник, перш за все, не той, хто змальовує побачене, а той, хто малює те, що іще не відкрито.
Коли, от, наприклад, ти малюєш якийсь пейзаж, зрозуміло, що не завжди ідеальна погода.
Я писав етюд, вітер, прямо полетіла з мольбертом картина в море. Тричі в мене падала картина.
Без чого не вийде хороша, гарна картина.
Не можна працювати в декілька днів над однією роботою. Це можна працювати максимум там десять-п'ятнадцять годин, але безперервно. Найкраще визнання художника – це купити у нього картину.
На Рівненщині є неймовірно талановиті художники, і мій сьогоднішній гість один із них. Його роботи зберігаються не лише в Україні, наприклад, в галереї Почаївської лаври, а й в різних приватних колекціях за кордоном – Чехії, Франції, Польщі, США, Італії, Австралії і не тільки. Сьогодні у «Талановитих» Віктор Гвоздинський. Вітаю вас!
Вітаю теж глядачів. Приємно.
Дуже рада, що в нас така талановита людина в студії, і хотілося б почати з того, на вашу думку, без чого не вийде хороша, гарна картина?
Ну, я думаю, що тут три складових мінімум повинні бути. Це освіта професійна, навчання, це досвід знань якихось філософських, якщо, тому що будь-яка робота – це частина якогось буття філософії. І третє – це треба бачити навколишній світ, навколишній світ і мати своє якесь відношення, тому що художник, перш за все, не той, хто змальовує побачене, а той, хто малює те, що іще не відкрито. Бо не тільки тривимірне є сьогодні бачення, там, ми знаємо три де, чотири де, є іще інше, це духовне, філософське, яке присутнє творцям, письменникам, музикантам, художникам.
Хотілося б зацитувати певний текст про вас. Природно і невимушено продовжує кращі мистецькі традиції українського пейзажного живопису. При цьому ви дуже так легко і якось настільки природньо передаєте якісь певні моменти в пейзажі, що люди ну прям захоплюються в мережі. Я прям читала перелік відгуків. Тому питання таке: в чому секрет? В досвіді за всі ці роки, чи все ж от в якомусь такому знанні техніки і так далі?
Тут все пов'язано, я вважаю, що і техніка повинна бути, технічні властивості або можливості самого художника. Не, не в матеріалах справа, а матеріа... питання в тому, як хто бачить. І ось, наприклад, взяти пленери, на яких я часто бував, більше шістдесяти пленерів, і кожен пленер – це нові зустрічі. Здається, один і той же сюжет малюємо, пейзаж, чи то в Карпатах, чи то десь в будь-якому куточку України, на Вінниччині, на Поділлі, там, чи в Терно... на Тернопіллі. Ось то змальовуємо якби не саму природу, а своє бачення. І у всіх воно різне. І тут важко сказати, це швидше всього можуть визначити термінологію мистецтва, це мистецтвознавці. А для глядача цікаво, чи ця робота подобається йому, чи ні. А бувало таке, що я назвав оце перехідний період, що художники працювали і багатьом не подобалися їх роботи, які сьогодні цінуються сотні мільйонів доларів. Ці роботи. Я назвав цих авторів. Це не всі, не тільки і Пікассо. Наприклад, Пікассо казав, що я той художник, який малює не для того, щоб продати, а вже малює готові роботи, які купуються, продаються. Ну, мав при житті славу. Не всі художники мають славу. А як визначити, подобається чи не подобається, це залежить від емоційного стану кожної людини, від настрою. Частіше просто треба бувати в галереях, виставкових залах, спілкуватися, тому що серед сучасних наших українських художників є художники, які будуть цінуватись досить високо. А мистецтво воно приносить що? Радість і задоволення. Так воно повинно бути.
Якби у вас була така можливість залишити в себе лише одну свою картину, і от все, всі інші, ну, довелося б комусь подарувати, продати і так далі, а в себе залишити лише одну, найціннішу, яку би ви залишили?
Ну, я не знаю, так от важко сказати, тому що е, картини як діти, вони є і вони уходять, вони знаходять своє місце. І приємно, що картини знаходяться в музеях. Ось на, до початку масового цього вторгнення війни в двадцять другому році, буквально за три дні чи за чотири дні я передав дві роботи в Черкаський художній музей, де створюється найбільша колекція сучасного українського мистецтва. І мені приємно, що серед таких імен, як Іван Марчук, Олесь Подерев'янський, Олександр Ройбурт, Олександр Галасій і інші художники, там і будуть мої картини. Вони будуть виставлені як в Україні, так і за кордоном. Це одна буде з найбільших колекцій уже сучасного мистецтва. Так що мені важко сказати, які картини залишити. Ну, наприклад, одну, мабуть, щоб залишив би собі, не знаю, яку, важко сказати. Але краще, коли картини знаходять своє місце в колекціях, в музеях, тому що найкраще визнання художника – це купити у нього картину.
Клас. Добре, тоді хотілося б згадати ще таку частинку вашого життя, тому що ви дуже дотичні до архітектури Рівного області, взагалі України, я би сказала. Дуже багатьох е, приміщеннях різних в Рівному була така реконструкція. І цікаво, якою найбільше пишаєтеся саме зробленою роботою, і чи, можливо, у Рівному є будівля, яку, на вашу думку, треба ще реконструювати?
Ну, я би сказав, наше місто, перш за все, історичне. І щоб воно залишилося історичним, треба зберегти тих небагато пам'яток, які залишилися місцевого значення. Бо у нас тільки дві пам'ятки загальнодержавного, національного значення. Це краєзнавчий музей, бувша гімназія, і Успенська церква, ось, сімнадцятого сторіччя. То тих тридцять пам'яток, які я вважаю, що потрібно було б зберегти, сучасна архітектура не повинна бути домінантою серед старих, вона повинна гармонійно вписуватись в місто. Бо, наприклад, сусідній Луцьк і навіть наше Дубно. Луцьк має більше двохсот пам'яток місцевого значення. У нас сімнадцять пам'яток всього в Рівному. Шкода, що так, хоча є і управління, яке охороною пам'яток займається. От, на сьогодні ні. Ну, які б роботи? Ну, перш за все, моя професія дозволила мені проєктувати будівлі, інтер'єри, дизайн. Я займався цими питаннями. Дуже багато було створено робіт архітектурних і дизайнерських, реалізовано. А по місту це Майдан Незалежності, це реконструкція Ощадного банку, де сьогодні Рошен, ви можете побачити, от ця сіра така красива споруда, яка реконструйована, по-своєму цікава з цим будинком. Ощадний банк, банк «Аваль», який я проєктував, торговий центр на Петлюри і Міський центр зайнятості, якщо взяти. Укрексімбанк ще теж я проєктував. Ось. І е, один з моїх об'єктів був відзначений грамотою Держбуду як кращий об'єкт реконструкції будівництва на Україні. Це на вулиці Тополевій, значить, була перукарня «Ультра». Зараз її немає, там банк сьогодні, але приміщення залишилось.
Хотілося б е, поговорити трішки про умови, в яких е, деколи доводиться працювати художникам, тому що коли, от, наприклад, ти малюєш якийсь пейзаж, зрозуміло, що не завжди ідеальна погода. Які бували такі важкі ситуації, коли, ну, е, з точки зору здорового глузду варто було б вже йти додому ховатися?
Ну, було декілька таких ситуацій, наприклад, і на морі, коли я писав етюд, вітер, прямо полетіла з мольбертом картина в море.
Ай-яй-яй.
Але я дістав, я дописав цю роботу, вітер був сильний, і зважаючи, що до мольберта було прив'язано каміння, воно не допомогло. Був сильний вітер, штормовий такий. А в Карпатах іще кумедніша історія була. Це було в Дземброні, недалеко від Говерли і гори Піп Іван. Ось я писав картину «Осінь», дуже гарний такий сюжет, ця картина є іще в наявності. Ось, і тричі в мене падала картина, а там висока трава така була, і вся картина була вже ніяка, була закінчена.
Ой-ой-ой.
Я тричі це піднімав, щищав, працював, і врешті-решт я зробив, вдалося мені зробити ту картину. На мій погляд, вона одна з найкращих по карпатських картин стала.
Угу. А от е, хотілося б згадати якось вашу цитату. Ви, от, наприклад, говорили, що акварель не припускає помилок. От в такому випадку що робити, якщо от е, все ж пішло щось не так і доля намагається зробити так, щоб не закінчилась картина?
Ну, акварель – це своєрідна техніка. Технік багато є мистецьких, ми не будемо сьогодні говорити про них. Акварель – це, звісно, вона дуже складна, тому що потребує вміння швидко і працювати не можна працювати в декілька днів над однією роботою. Це можна працювати максимум там десять-п'ятнадцять годин, але безперервно працювати, робити роботу.
А чому?
Деякі роботи так і робляться. От, ну, буває так, що наново приходиться робити роботу. Ну, не пішла вона якось, але акварель досить цінується, особливо в Великій Британії акварель цінується. Ну і колекції, мої роботи є в колекції Бориса Шаєвича, одної з найбільших акварельних колекціонерів, ось, серед багатьох відомих акварелістів. Ну, хотілося б, щоб, якщо є бажання, акварелью можна попробувати будь-кому.
Можу навіть розказати, як це, приходьте в майстерню, в студію. Ось я розкажу, це можна зайнятися, або хтось захоче живописом, будь ласка.
Клас, цікава можливість. А я би хотіла пригадати те, що у вас насправді дуже багато було вже картин на виставках. Більше трьохсот виставках, виставок і персональних, міжнародних, всеукраїнських. Але при цьому, я думаю, все ж є, можливо, якісь такі речі, які ще не змогли ви підкорити, так би мовити, вершини. Наприклад, чи є пейзаж, який от досі залишається в планах десь, але от ще немає картини?
Ну, я б не сказав пейзаж. Зараз я працюю в основному над е, таким сучасним напрямком мистецтва. Це постмодерн, там, е, трансавангард, е, важко сказати, абстрактне мистецтво. Ось, е, і, ну, сказати, звісно, сьогодні от мої роботи, вже п'ята виставка, не тільки моїх робіт, а й українських художників, проходить в Лондоні. Ось, кошти будуть зібрані, частина коштів від реалізованих робіт буде передана на Зе Се У. Ось, ну, я і раніше передавав, багато було таких міроприємств через волонтерів і так далі, тому що потрібно підтримувати. А де б хотілося ще виставитися? Ну, звісно, кожен художник мріє, щоб його роботи були або в Луврі, або в Дорсе, або в центрі Помпіду, або були роботи, скажімо, десь були виставлені в Арт-Базелі, ну, Париж це само собою, але е, мається на увазі і цей Лондон уже, як кажуть, це цікаво, теж там своє ставлення до мистецтва. А в Нью-Йорку теж хотілося б в хороших галереях. І як задум, я планую виставку зробити тут на Україні. У нас, задякую, дякуючи Віктору Корсаку, меценату і бізнесмену, який створив сучасну галерею і музей сучасного мистецтва Корсаків в Луцьку. Більше десяти тисяч метрів квадратних. На Україні немає жодного такого музею сучасного мистецтва. Звісно, я планую і там виставитися. Ось, і мені досить почесно виставлятися в музеях, в музеї Львова, скажімо, от, Києва, в галереях. І ці плани є. Ці плани є. І навіть на цей рік от, є декілька виставок, які, я думаю, що буду приймати обов'язкову участь. Це досить цікаві, солідні виставки.
Ви розповідаєте про те, що е, твори наших українських художників дуже цінуються за кордоном. Але цікаво, чи достатньо уваги приділяють їм тут, на місці, у Рівному, в Рівненській області?
Та не тільки в Рівному. Питання в тому, що е, недостатньо у нас спеціалістів і арт-менеджерів, і мистецтвознавців, і критиків, які б розбиралися в сучасному мистецтві. Тому що мистецтво формує суспільні думки, емоції. Воно, ось навіть в вашій студії, це частина мистецтва. Оформлення студії – це теж частина мистецтва і дизайну, яка називається дизайн. Це, тому мистецтво потрібне, але потрібні спеціалісти, які б могли говорити і аналізувати, що є і культура, і мистецтво, вони формують обличчя народу, обличчя нації. Якщо взяти Україну, це і музика наша, і танець український, і декоративне мистецтво. Кого ми знаємо? Ми знаємо Білокур, художницю, ми знаємо Тетяну Яблонську, ми знаємо Марію Примаченко, жінки в основному, жінки, які не були професіоналами, які, ну, крім Яблонської, які вчи, ніде не вчилися, але їх мистецтво, воно сьогодні знаходиться твори в Луврі, твори цих художників, оцінено в Європі, а це оцінили критики. І відповідно, ми, я ж вже казав, що не завжди при житті вдається, але після так. На сьогодні в Україні приблизно, ну, скажімо так, тридцять-сорок митців, твори яких оцінюються досить значними сумами. Це приблизно так, от від двадцяти тисяч умовних одиниць і до ста, і більше.
А в який момент життя ви відчули себе от якраз художником, от в цьому сенсі слова, про яке ви щойно говорили?
Ну, художник – це свого роду мрійник, який художнику справжньому не підвласні, ну, життєві якісь ситуації, звісно, він переживає. А ці принципи і закони, по яким живе суспільство, він якраз швидше повинен, справжній художник, порушувати це. І мені, наприклад, подобається філософія Жака Деррида. Це іспанський філософ, який говорить про деструкцію, деконструкцію суспільства. Це нове те, що у нас іде, і воно дійсно буде. Ми бачимо, що більше йде роботизація, вивільняються робочі люди. Ну, це, це теж така філософія досить цікава, і в мистецтві можна, якщо людина сприймає, як і художник, от вона побачить от ці от деякі моменти, то вона буде більш освіченою духовно.
І їй легше буде в суспільстві справлятися зі своїми емоціями. Не тільки от сьогодні ми більше трагічні такі от відчуваємо моменти, моменти якісь от глянути на обличчя, переживання різні, от емоції такі, от вони, ну, співчуття швидше всього. А хотілося б, щоб були емоції більш радості, емоції якісь добра, насиченості. Мистецтво повинно давати різні емоції, в тому числі от і такі важкі е, часи. Uh-huh. Бо якщо взяти Пабло Пікассо, от Герніку взяти його, ось він написав це, коли бомбардування було іспанського міста Герніки, і велике полотно, чотири з половиною, по-моєму, метрів на дев'ять метрів, воно передавало своїми формами, абстрактними формами, передало той трагізм. І ця робота вважається однією з кращих, от, по якій можна вже судити про якісь події тих тридцятих, сорокових Другої світової війни або початку перед Другою світовою війною. І часто художники навіть або письменники, творчі люди випереджають суспільний розвиток, тому що кожна людина, вона як є частинка космосу, і вона відчуває. Раніше люди більш були, відчували, навіть первісні люди або люди, які були на початку нашого розвитку, мається на увазі тисячу років назад, вони більш відчували зв'язок з космосом і з природою, ніж ми сьогодні. За цією буденністю і прагматизмом ми менше спілкуємося, ми не чуємо, не дивимося, як шелестить трава, листочок. А це важливо, це частина космосу, це частина живого організму нашої планети.
Угу. Ну, я сподіваюся, що наші глядачі і ваші поціновувачі будуть переймати всі емоції, які ви закладаєте у свої картини. Вони будуть насолоджуватися, радіти, можливо, деколи плакати, але точно кайфувати від того, що вони бачать.
Угу.
Я вам дякую, пане Вікторе, за розмову. Сподіваюся, що у вас все буде добре.
Дякую.
А я нагадаю, що сьогодні у «Талановитих» був художник Віктор Гвоздинський. Мене звати Оля Добреля. До зустрічі на ITV media Group.